П'ять часов ранку, що робити?
Такий вигляд має житло і водночас майстерня військовослужбовця сто п'ятдесят третього окремого батальйону Т Р О Бориса. Він налаштовує, удосконалює та ремонтує українським захисникам F P V-дрони.
Запали.
Показує одне з останніх замовлень.
Треба розібрати. Це новий дрон з коробки, він в бойових ще не, не участвував, але є людський фактор, є в запчастинах якийсь, якийсь заводський брак. Тобто виявили при обльотах, в нього відпало відео, ну, зламалось відеопередавач, зламався. Він, звісно, впав, <laughs> зломив собі вітрячка і згорів відеопередавач. Тобто зараз ми поміняємо цей відеопередавач, поставимо новий і також ну, налаштуємо, і щоб була картинка і все. Обратно його на обльоти, обратно на переві-, на перевірку і, як кажуть, якщо все добре з ним, то в бой.
Нині роботи, пов'язаної з удосконаленням дронів камікадзе, багато, додає Борис.
Як ви бачите, все після обліт. Приходять від волонтерів, приходять дрони від держави. Це просто якби, ну, заготовка, скажімо так. Да. Потім її треба, ну, удосконалити. Його треба перепрошити, його треба облітати раз, облітати два, щоб він був на сто відсотків боєздатним. А при обльотах, при налаштуваннях бувають падіння, бувають там пропи <laughs> ламаються, бувають V T X там виходять з ладу. Ну, таке, по мелочовки. Ну, ми з напарником питаємося їх ремонту-, ну, ремонтувати і відправляти, як кажуть, <laughs> по назначеному маршруту.
З кожним днем, розповідає військовослужбовець, F P V-дрони під час виконання бойових завдань задіюють все частіше.
Взяти даже, може, рік, то хлопці розказують, то було зовсім там два, три, цих, п'ять дронів, це, це отак вони там на якийсь там випадок, щось там. А зараз даже взяти це, що, ну, цих окупантів, в них теж все не стоїть на місці, вони, вони дуже розвиваються. Ушла ти там форму видали, Б.
Тому, каже, дрони камікадзе потрібно постійно удосконалювати.
Якщо ти вчора літав на таких умовах, то завтра ти вже на цих умовах літати не будеш. Бо вони вже побачили, зробили висновок, як тебе заглушити, як тебе впіймати, які заходи ввели. І завтра це вже може не прокатувати. І для, от для, ну, цього ми якби є, щоб це все аналізувати і робити якісь висновки, і робити якісь зміни.
Результати своєї роботи, каже військовослужбовець, аналізує після бойових вильотів F P V-дронів.
Хлопці якби Е, Пишуть це відео, ну, з дрона на носій, приносять до нас. Ми це все аналізуємо і якісь вводимо поправки. Бачу вже <laughs> у себе, як кажуть, на моніторі цей бой і як він пройшов, і що треба зробити, щоб, ну, це удосконалити, покращити.
У цивільному житті до початку повномасштабної війни Борис, каже, працював у Києві.
Робив на заводі, який ремонтує електроподвіжний состав, тобто це електрички. І я займався там ці, цей електрооборудованням. От. І ну, мені з дитинства воно, ця електрика, ці прошивки, ці комп'ютери, воно мені якось, ну, подобалось.
З початком повномасштабного вторгнення, каже воїн, повернувся у Шостку, звідки родом, і став на захист міста у складі сто п'ятдесят третього батальйону Т Р О. В лютому двадцять третього року воював на Бахмутському напрямку, був командиром відділення, там зазнав поранення.
Почався обстріл, почався мінометний, потім за нами стояли мінометчики, вони почали їм відповідати, почали і ПТУР, і С П Г по нам працювати. Ну, прийшлось трохи відкатуватись, і під час цього всього, ну, отримав поранення. Якусь там рушницю дайте, ну, що я там з лопатою пойду.
Після кількох операцій та відновлення Борис повернувся у батальйон. З літа двадцять четвертого року він майстер ударних безпілотних авіасистем.
Ногами я не можу вже там бігати, але голова, руки є, то, ну, чому би і ні.
Кілька уламків залишились в тілі військовослужбовця. Лікарям, каже, витягти їх не вдалося.
Стараюсь там ходити, там машина зараз <laughs> з ручною коробкою, то трохи розминаю <laughs> щепленням.
Про те, що хотілося б зробити йому в першу чергу після перемоги, Борис каже.
Гранати будеш кидати. В першу чергу обняти дружину, поцілувати, обняти маму, батька, сестру побачити, бо дуже довго вже не бачив. Ну, а там, як кажуть, будемо, доживемо, увидимо.
Ірина Касьяненко та Лариса Дудченко, Суспільне новини, Сумщина.